Це речі, які люди дали, ну, як казати, допомагають. І я їх сортирую. Тут футболочки, там платічка. Я в начале війни займалася, ну, волонтерствувала трохи.
До мирного життя потроху починаєш.
На трасі просто хтось викинув кошенятка, воно маленьке було взагалі. Ми її відпаювали молочком, там все, і я тебе люблю. У нас люди прийняли тепло, умови гарні, тобто і постирати де є, і душ, гаряча вода.
Здесь хорошо, мне нравится. Чем это в городе по-дорогому жить, здесь прекрасные условия.
Побудували душові кабіни, побудували туалети, придбали бойлери, пральні машини, зробили гарячу воду, щоб була.
Я досі, ну, от вечором я нікуди не виходив з кімнати. Моя жінка розказувала, як 300 метрів потрапили снаряди на футбольне поле. В 2 часа хлопці і воєнні, і місцеві збиралися грати у футбол. У пол второго були ці прильоти. Ну от як можуть після цього не бути травм?
Привіт, красунечки! Ой, Боже, хто це упала нас? Ой, Боже, давайте будемо знайомитися. Так, мама, розказуйте, хто в нас хворий, хто в нас здоровий. Ми розробили графік відвідувань населених пунктів, де є переміщені особи. Ми їх обслуговуємо, надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу, даємо їм інформацію.
Нам передали цю школу в селі Онопріївці для того, щоб тут ми могли приймати ВПО. У лютому нам вже почали завозити сюди людей. 76 чоловік зараз проживає тут на сьогоднішній день. Вони приїхали одразу всі і самі розселилися так, як їм було по знайомі, по сім'ям, ми так поняли.
Ми ще можемо прийняти деяку кількість. Зараз ми розглядаємо питання зробити ще один такий центр.
З чесником.
Пампушки.
В мене троє дітей і племінник. Я з сестрою приїхала сюди. Хочеться додому дуже.
Не вистачає інтернету і телебачення. Скучно, ми оторваны от світа. Не знаємо, що у нас вдома твориться.
З Бахмута.
Так само, як і ви.
Да.
Чому його забрали?
Да.
Чому? Чому?
А тому що він один остався. Я його і забрала. Потолок упав на голову, нас чуть не убило. Со мной был, я его ни на кого не променяю. Он самый мой любимый мальчик. <laughs> На улицу смотри.
То хай пасе.